Усім салют, з вами Кос. Місячний новий рік, Зміїний скарб вже на порозі. Цікаво, що для нас там ВГ приготувала. Погнали, подивимось двоххвилинний ролик і будемо розбиратися.
Наближається місячний новий рік. Спалахи феєрверків і тисячі ліхтарів осяють гаражі танкістів.
Головне, щоб дупа не полихала.
Дерев'яна змія принесе кожному радість, подарунки й червоні конверти.
Що це в нас? Б З сімдесят п'ять, легесенький спалярок, що в нас буде якийсь два де стиль на нього.
Долучайтесь до веселощів з двадцять восьмого січня до дванадцятого лютого. Святкове диво чекає у грі, а дерев'яна змія пропонує вам зіграти за її правилами. Виконуйте завдання, заробляйте печатки і за них відкривайте нові сегменти.
Маджон.
Ви отримаєте нагороди за кожну. У багатьох сегментах ховаються червоні конверти. Кожен конверт – це накопичувальна знижка в шістсот одиниць золота. Що більше накопичите, то більше заощадите. Коли зберете всі конверти, отримаєте знижку в три тисячі шістсот золота.
Тобі ж, в нас чотирнадцять сегментів, шістьох з них буде е, знижка з червоним конвертом шістсот золота. Е, дуже легкі завдання: потрапити в топ п'ять своєї команди по досвіду, е, нанести дамаг чотирьом машинам і зробити три фраги. Ну, з фрагами буде, як завжди, проблема, але все одно не така ж важка завдання. За декілька боїв можна буде виконати.
Вражає, чи не так? Але ви, мабуть, вже запитали, знижка на що? На це запитання відповість кіт.
Цікаво, ну що ж.
Пухнастий друг продає спеціальні святкові набори, до яких можна застосувати знижку. Тут є навчальний посібник, півроку танкового преміум-акаунту
Ніфіга собі, за вісім п'ятсот можна буде півроку отримати танкову премію. Хоча після новорічного наступу у нас вже у всіх в більшості гравців там вже рік чи півроку теж мають преміум. Але все одно халява непогана.
і, звісно, преміум машини. Наприклад, Type шістдесят три. Конверти допоможуть отримати усе це добро набагато дешевше. А Panzer чотири Шмальтурм взагалі можна зробити безкоштовним. Кожну пропозицію можна придбати один раз, тож краще спочатку зберіть максимальну знижку, а потім вирушайте на шопінг.
Та ти що? Шмальштурм, легендарний танчик, у мене на ньому було зроблено тринадцять фрагів, навіть реплейчик десь там є.
Кіт не лише продає корисні речі, а й дарує їх. Він регулярно даватиме вам трохи печаток, які потрібні для відкриття нових сегментів змії.
Та вийшло.
Стежте за таймером, щоб знати, коли заходити в гості до котика, і не забувайте виконувати завдання змії. Так ви легко пройдете всі етапи і порадуєтесь приємному сюрпризу. Він зробить ваш місячний новий рік по-справжньому святковим. Докладніше розповімо в наступному відео. Зустрічайте рік дерев'яної змії з радістю, світлом і з World of Tanks. Веселого свята!
Дякую. Сподіваюсь, таким воно і буде. Отже, в нас з'явиться в завданнях закладка події. Заходимо і зустрічаємо дерев'яного змія, котре нам потрібно буде відкривати завдяки печаткам. Виконуєте завдання, відкриваєте, отримуєте конверти, отримуєте свою знижку, заходите в гості кожен день до кота, отримуєте так само ж печатки, якщо не забажаєте якісь завдання виконувати. У нас тут знищення танків і пошкодити, ось так воно виглядає. Цікаво зробили. Саме навіть зрозуміло, що ось тут потрапити в топ п'ять, це пошкодити танки і це знищити. Прикольно. І шостого числа на нас будуть чекати коробочки, як завжди. На WotExpress їх завжди злили, які танчики, можливо, будуть. Два нових з них це буде ка пе зе Еріх Концепт один, преміумний дев'ятий level, середній танк. Восьмий level ПТшечка Виріб Кущ з осадним режимом. Плоска така, непогана, трішечки смішна. І незрозуміло ще, які танчики, ну це чекайте на нові можливості. Докладніше потрібно нам дочекатися, які саме будуть ще подаруночки в цих коробках. Не забуваємо, зараз проходить все або нічого. Британські танки на вістрі атаки з двадцять сьомого по третє лютого. На нової гілки британської двохствольної нам потрібно виконувати завдання, потрапити в топ десять, зіграти десять боїв, сьомий, восьмий level. Потім нам потрібно зіграти так само ж десять боїв, топ десять, дев'ятий, десятий. І ще додатково тридцять боїв зіграти на будь-якої техніки і потрапити в топ десять. З цього ми отримуємо спорядження, три де деколі, е, резерви, обладнання, один день прем танку і саме цікаве це два D стиль Union Jack. Він, ось так він виглядає. Це в нас в преміум магазині пропозиції, набори G S O R десять нуль вісім, преміумна ПТшка барабанна. Ще в нас тут Сосісон Тог два, легендарний, важкий танк шостого левела. Валіан середній танк. І в внутрішньоігровому магазині на нас чекає пропозиція цей два D стиль Union Jack. За півтори тисячі можна ще забрати. Окрім того, що за завдання ми зберемо. І за півтори тисячі, я гадаю, що з новорічного наступу там ще голди поза-, позалишалися зокрема, так би мовити. Ось так він неймовірно виглядає, мені дуже подобається. На кенопенері тим паче. Обов'язково потрібно його забрати. Неймовірний камуфляжик, точніше два D стиль. Як завжди, я <laughs> два D стилі називаю камуфляжами. Не забуваємо про наші улюблені Twitch дропси з двадцять сьомого по двадцять дев'яте до шостого вечора. За чотири години перегляду ваших улюблених стрімерів можете забрати деколі, емблеми, як завжди, резерви. Ще пудінга в нас на, з чаєм напоять. І ще один два D стиль червономундирник. На баджери він не дуже виглядає. Ось на центуріончики непогано. А краще ще на пчасі ось. Такий червоний, червона дупа. Іменно бачиш, що це мундир. Ось такі Twitch дропсики в нас. Ось такі новини. Будемо чекати докладніше, що там саме буде в коробках. Е, самі коробки будуть з шостого лютого. Не забуваємо перевіряти, провідати кота. Ставте вподобайку, підписуйтесь, бережіть себе і до зустрічі на стрімах.